Слід відзначити, що основне питання, яке наразі виникає щодо легітимності дійсно президента, і в цьому сенсі я можу абсолютно ствердно заявити, що президент наразі він є легітимним, і всі умови, і правовий вимір, і політичний вимір каже про це. По-перше, наразі Україна перебуває у стані війни, тобто воєнний стан продовжено. Доки воєнний стан продовжується, ми юридично не маємо права проводити вибори. Крім того, наші союзники досить часто, особливо американські союзники, наприклад, пан Блінкен, вони заявляють про те, що потрібна політична воля народу. Але в умовах, знову ж таки, повномасштабної війни, коли в нас є сірі зони, зруйновані райони, коли в нас величезна трагедія розгортається в межах нашої України, провадити виборчий процес, це, по-перше, складно, вкрай складно. Ось, по-друге, багато наших людей просто не зможуть виявити свій електоральний голос в цьому процесі. Ну і по-третє, знову ж таки, матеріальні аспекти тих грошей, які можна спрямувати зараз не на виборчий процес, а безпосередньо на процес допомоги нашій армії і нашій державі у обороні. Тобто я вважаю, що наразі так, можливо, в українському суспільстві, і я цього не заперечую, є певний запит на перезавантаження влади. І кожен новий президент завжди він має в нас можливість, в тому числі розпуску Верховної Ради, одночасного перезавантаження згодом і законодавчої гілки. Але наразі е- вибори як такі, вони можуть спричинити тимчасову турбулентність влади.